Вітаю вас на каналі Vlassat. Сьогодні у нас нове відео по грі Стандофф 2. Я думаю, той, хто слідкує за моїм YouTube каналом, бачив в спільноті скрін, як я придбав цей М9 Bayonet. І я вас запитав, чи хочете ви огляд на нього. І мені написали в коментарях "роби". Тому, друзі, давайте знову відеоролик, лайк, підписка на цей канал з дзвіночком, а також коментар. Ну, я готовий починати. Всім бажаю приємного перегляду. Давайте розпочнемо з того, за скільки його придбав я. Так, я його замовив, я його не купляв з ринку, я його замовив і вирішив його замовити за 3700 голди. І що ви думаєте, він мені прилетів за 3700 голди, навіть на 100 голди дешевше мені не продали. Але суть не в тому, адже сьогодні у нас огляд, а також моя оцінка даному ножу. Ну що ж, давайте розпочнемо з того: краса. Як на мене, це не найкращий скін на М9 Bayonet, але і не найгірший, тому що існують такі скіни, як М9 Bayonet Ancient, а також М9 Bayonet Camo. Тому за красу я йому ставлю 9 з 10. Наступний критерій — це анімація. Як ви знаєте, М9 Bayonet — це не перший ніж в Стандофф 2, окрім Кабару, тобто дефолтного ножа, який всі мають і з яким всі грають. І чесно, вона дуже схожа на цей ніж, але ні. Цей ніж зовсім інший, будь ласка, не путайте. Тому за анімацію я йому ставлю 10 з 10. І наступний критерій мій — це чи потрібно його брати. Тобто, якщо ви маєте лишню голду, чи хочете його купити, чи потрібно його взагалі брати. Тобто, а якщо це якийсь такий ніж, як Скорпіон, а ви витратите голду і вам він не сподобається. На мою думку, це досить непоганий ніж, адже це була моя мрія, і, як вам сказати, від мрії не відмовляються. Тобто я його дуже сильно хотів, от, наприклад, анімація діставання після вистрілу або вбивству. Ви тільки подивіться, це просто щось неймовірне. Тому, друзі, моя думка, якщо у вас є лишня голда або ви хочете його дуже сильно придбати, придбайте. Я думаю, ви не пожалієте. На жаль, друзі, даний відеоролик підходить до кінця. Я б вас дуже сильно попросив підписатися на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі, а також підпишіться на телеграм-канал Стендофф Україна. Там є усі ютубери по Стандофф 2, а також підпишіться на групу Стандофф 2 Товариство. Там теж всі силочки будуть в описі, і вам буде дуже цікаво, адже в групі Стандофф Україна виходять найшвидше і найперша інформація по самій грі, а також опитування підписників. Тому я вас дуже прошу, зайдіть і підпишіться, друзі. Ну а всім вам я хочу подякувати за перегляд даного відеоролику, за те, що ви поставили лайк і підписались на мій YouTube канал, якщо ви були до сих пір не підписаний. Ну а всім до зустрічі і всім пока-пока!
Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh.
Na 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 na, darling, I need your love.